Життя – це ритуал. Ритуал – це життя. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Ритуал. Автор Олгаф. Читає Додо. Густий похмурий ліс нависав над великим порожнім простором в самому серці острова. А Сасаку завжди приємно бентежило це місце, особливо пізно ввечері, а найбільше під час ритуалів. Вона прийшла на галявину одразу після опівдня, зупинившись на краю, озирнулась. Нікого ще не було. Все зайве прибрали ще зранку, а хмиз для багатьох вздовж межі відкритого простору вже чекав вечора. Півколо правильної форми, що утворювали дерева на північному заході, впиралося у вертикальну скелю, яка повністю перегороджувала відкриту ділянку і була покрита печерами різних розмірів. Деякі з них використовувалися для ритуалів, а деякі були лише житлом для птахів та плазунів. Прокрокувавши до самого центру, дівчина на хвилину зупинилась, швидко оглянула свій білий халат і сіла обличчям до виступу гірської породи, підібравши під себе ноги. Так вона просиділа решту дня, поринувши у спокійний плин думок. Сонце вже занурилось у море і посилало останні промені перед тим, як залишити світ у темряві. Вартові запалили багаття вздовж краю галявини, і відблиски вогню миготіли на гілках і листі, що темнішали з кожною хвилиною. Плем'я поступово збиралося невеликими гуртками, вітаючи один одного після спекотного дня, обмінюючись думками, враженнями та подіями. Шум від голосів посилювався і швидко перейшов у гул. Окремі розмови злилися в один монотонний радісний гомін, з якого часто виривався сміх чи навіть регіт. Незважаючи на нерозбірливість суміші людських голосів, подекуди до неї все ж долітали уривки бесід. Сьогодні особлива ніч. Я ледь дочекався вечора. Це відбудеться знову.
Радість і доброзичливість заповнювали галявину, і здавалось, що нічна темрява відступає не тільки перед світлом від багать, а й перед святковим настроєм тих, хто зібрався. Асасаку раділа разом з ними, але, не маючи права показати свої справжні почуття, на загал залишалась сумною і безрадісною. Якщо чесно, я рада за неї, почула вона за спиною знайомий голос, що швидко наблизився, а потім почав віддалятися, наче людина проходила повз. Давно вже хочу опинитися на її місці. Так набридло. Голос розчинився у морі голосів, що ставало все гучніше. Коли збирати окремі фрази та слова стало важче, дівчина закрила очі, її слух трохи загострився, а розум сконцентрувався. Навколишній гамір поступово почав, наче віддалятись, і Асасаку поринула у спогади. Безтурботна юність і перша зустріч з майбутнім чоловіком. Дівчина була ще неповнолітньою, а він вже досвідченим провідником на судні, що десятиліттями водив кораблі між островами. Хоча це й не було коханням з першого погляду, їй сподобалась спокійність і виваженість, з якою він поводив себе у будь-яких ситуаціях. Пройшли роки, перш ніж вони знову зустрілися. Той день був спекотний, і Асасаку сиділа у саду біля ставочка, огородженого акуратно складеними камінцями. Два дзвінких джерела били з-під величезного каменю на пологому підвищенні та, стікаючи з невеликого виступу повз розквітлі вишні, без зупину наповнювали штучну водойму. Вода ледь помітно бігла по дзеркалу става, де фантастично розмивалось відображення біло-рожевого цвіту, а потім неспішно витікала через жолобок на протилежному краю басейна. Далі тонесеньким струмком текла униз між будинків, де, наче у мурашнику, жили люди. Дівчина набирала воду у складені долоні і повільно, маленькими ковтками, пила, примруживши очі. У котрий раз допивши прохолодну і майже солодку рідину, вона почула, як хтось повільно наближається. Відкривши очі, побачила, як до неї повільно йде Токума. Обережно, намагаючись створювати якнамога менш шуму, він підійшов і присів на коліна навпроти. А Асасаку сором'язливо опустила очі, схвильовано пересмикнувши своє просте м'яко-рожеве вбрання.
Злегка вклонившись, чоловік набрав у складені долоні воду і почав пити. Допив, набрав ще і випив знову. Хоч весь цей час він не відривав від неї очей, в цьому погляді не було жаги чи пристрасті, а лише спокій і мудрість, які приходять тільки з досвідом. Асасаку відчувала все це, не підводячи очей. Токума хотів набрати ще води, але зупинився, помітивши, що дівчина поворухнулась. Вона повільно, легко і невимушено, наче пурхаючи крилами, склала долоні, набрала у них воду і запропонувала йому. Якусь миттєвість чоловік зволікав, і саме цього короткого проміжку було достатньо, аби у простягнуті руки впала біло-рожева пелюстка. Він не помітив її, вклав долоні Асасаку у свої та зробив ковток. Дівчина підвела очі, зустрівшись поглядом з Токумою, і відтоді все було вирішено. Голоси почали стихати, і по галявині наче побігла хвиля, несучи з собою абсолютну тишу. Не було чутно жодного шурхотіння чи руху. Всі наче завмерли й боялися поворухнутися. До певного моменту Асасаку не мала права ні повертатись, ні відкривати очі, але концентрація допомогла використати внутрішній зір, завдяки якому вона бачила, що відбувається навкруги. За темною стіною лаврових дерев з'явилася процесія, з якою її чоловік повільно наближався до галявини. Поряд йшли помічники жерця, всі як один одягнені у білі вбрання і накидки. Їх було дванадцять, і вони крокували обабіч по шість з кожної сторони, високо несучи смолоскипи. Тринадцятим попереду йшов сам жрець. Від помічників він відрізнявся лише церемоніальними жезлами, що були схрещені на грудях, мудрими сивинами, які вкривали густу шевелюру, та темно-пурпуровим амулетом на грудях, що слабо відбивав вогняні блиски від багать і смолоскипів. Один з жезлів мав вигляд жердини з прив'язаними до верхнього кінця білими стрічками, а інший був схожий на велику тонку і пласку тріску, зняту з дерева невдалим ударом сокири. Минуло небагато часу, і стало чутно ритуальні співи. Первісний трепет у натовп минув, і люди почали знову спілкуватись, хоча тепер лише пошепки і упівголосу.
Ось Токума. Він збирається ступити на шлях Камі. Співи помічників, повільно наближаючись, впевнено брали гору над принишклим і радісним бурмотінням натовпу. Допоможемо йому, освітивши майбутнє. Процесія досягла галявини, і люди почали розступатися, пропускаючи її до місця, де сиділа Асасаку. Одночасно натовп, що оточував її, почав повільно відходити й утворювати порожній простір навколо. Коли колонна зупинилась на межі імпровізованого кола, то відстань до найближчої людини становила приблизно п'ятнадцять кроків. Жрець підняв угору жезли і, дочекавшись, поки натовп затихне, глянув на дівчину і прокричав: «Відкрий очі! Відкрий і подивись на свою долю!» Помічники заспівали, повторюючи ті самі слова. Здавалось, що їм підспівує земля, небо і рослинність навкруги. Навіть у натовпі хтось почав підспівувати, попри відсутність голосу та слуху. Асасаку на мить примарилось, що це і справді була її доля, а не чоловіка, якого вона кохала. Вона заплакала, бо знала, що побачить, і для цього не потрібен був внутрішній зір чи вогонь від багать. Дівчина не хотіла цього бачити, але все ж таки різко, гідно і мужньо встала, не приховуючи сліз, що сяяли рубіновим кольором у полум'ї смолоскипів. Попри те, що все її плем'я зараз сміялося і раділо, а вона не могла робити те саме, Асасаку повернулася граційним і гідним рухом до слуг богів, а її коротке чорняве волосся ледь встигло за нею. Вона подивилася на них пронизливо пекучим поглядом і побачила свого чоловіка, що лежав, не дихаючи у своїй найкращій сорочці на дерев'яній дошці. Помічники жерця тримали дошку на ціпках в одній руці, підтримуючи одночасно довжелезні смолоскипи в іншій. Жрець наказав Асасаку наблизитись, і дівчина підійшла, схиливши голову у покорі. Сльози заливали очі та вже почали крапати на траву, коли він відпустив жезли. Доки вони продовжували висіти у повітрі на тому самому місці, служитель Камі повільно зняв з себе амулет і надів їй на шию.
«Віддай!» – урочисто наказав він, і хор жерців підхопив. «Віддай! Віддай! Віддай!» Натовп продовжував підспівувати, а Асасаку відчула, що слабшає і втрачає свідомість, ризикуючи будь-якої миті впасти без сил. Однак легеньке тепло почало зігрівати її груди. Вона подивилась на амулет і побачила, що той почав пульсувати, відбиваючи ритм. Гуп, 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 в якому відчувала щось рідне, знайоме і близьке, напрочуд схоже на биття її власного серця. Вдивляючись у пурпурові глибини чарівного каменю, дівчина не могла припинити плакати. Не розуміючи, що робить, Асасаку зняла з себе камінь і протягнула його жерцю, який моментально підхопив його з тремтячих рук і одягнув знову собі на шию. Токума збирається ступити на шлях камі! Знову заспівали помічники. Процесія рушила далі, залишивши дівчину стояти на місці та збирати думки докупи. Вона знала, що не має права розслаблятись. Не зараз, коли ритуал лише розпочався. Співи віддалялися, і Асасаку закрила очі, аби звернутися до внутрішнього зору. Кілька секунд їй це не вдавалось. Було важко сконцентруватися через втому. Тоді вона знову присіла на землю і спробувала розслабитись. Довго це не вдавалось, але з часом у голові з'явилась чорно-біла картина. Помічники жерця, що несли Такуму, вже крокували посеред натовпу у напрямку скелі, а люди навкруги з радістю проводжали померлого поглядами, іноді навіть викрикуючи щось підбадьорливе. Жрець йшов попереду і знову ніс свої жезли. Дівчині хотілося побачити більш яскраву картинку, але сил для цього було замало. «Що ж дивного?» – сказала вона сама собі. «Я віддала трохи сил». Коли людська маса повністю поглинула процесію, зімкнувши за нею свої лави, навколо Асасаку відчулося пожвавлення. Ритуальні співи все ще було добре чути, а всі, хто стояв поряд, дивилися тільки на неї. Деякі презирливо, деякі мовчазно опустивши очі. Дехто навіть кидав образливі фрази в її бік, хоча що конкретно було не розібрати.
Багато хто перешіптувався, але й підійти поки не наважувався. Серед людей навколо було помітно багато знайомих облич, як друзів, так і недругів. Кожен тепер мав право підійти та виказати все, що він думає про її чоловіка. Першим підійшов Бетсу, що не любив Токуму і заздрив його успіхам на морі. Твій чоловік нечесна людина. Завжди занижував плату за послуги та переманював клієнтів. Зле випалив він. Відчувалось, що він хотів сказати ще щось і навіть плюнути в сторону Асасаку, але стримався і повернувся у натовп, буркотячи під ніс щось нерозбірливе. Наступним був сивий стариган, з яким дівчина була погано знайома. Він підійшов, спираючись на тоненьку палицю, ледь кульгаючи, і став поряд. Твій чоловік крадій. Взяв у мене книгу і не повернув. Слабким хриплим голосом звинуватив він Токуму. Асасаку не була впевнена, що це було правдою. Можливо, це було ще до одруження, а можливо, і зовсім не було. Невідомо, як довго довелося вислуховувати всі звинувачення та образи, як того вимагав ритуал. Чоловіку прийшлося б робити те саме, якби Асасаку була зараз на тій дошці. Люди підходили та йшли, і дівчина втрачала силу кожного разу, як слухала чиюсь скаргу. Процесія з тілом Токуми вже дісталася скелі. Жрець ще мав піднятися по високих сходинках до найбільшої печери у її центрі, аби скінчилася її місія у ритуалі. До того часу Асасако втратила лік людям, що підходили до неї цієї ночі. У голові паморочилось, у роті пересохло, а сльози були виплакані до останньої краплі. Здавалось, що всі, хто хотів виговоритися, вже підійшли і розповіли про Токуму те, що їй було відомо, невідомо або явно вигадано. Дівчина ледь трималась, а внутрішній зір інколи пропадав через втому. Останньою, тихо і швидко перебираючи ніжками, до неї підійшла похила пані у старенькому темно-синьому халаті з короткими рукавами та п'ятьма емблемами на ньому. Вона гірко посміхнулась і ледь прошепотіла на вухо. Мій син загинув через твого чоловіка. Загинув в морі.
Старенька важко ковтнула слину і затріботіла назад у натовп, в якому люди вже витягували шиї, аби подивитися, як жрець підіймається сходами. В голові запаморочилося. Вона помітно похитнулась і готова була впасти на мокру від роси траву. Але думка, що цим може підвести свого чоловіка, надавала додаткових сил. «Шлях Камі відкритий для тих, хто бажає його пройти», рознісся по долині голос зі скелі. Люди навколо Асасаку як один повернулися у напрямку його джерела і почали вдивлятися у невеличкий виступ перед великою печерою, що трохи нависав над галявиною. На ньому, розвівши руки у сторони, стояв жрець, наче намагаючись обійняти усіх, хто зібрався унизу. На його грудях ритмічно пульсував пурпурово-червоний камінь, а сам він водив очима по натовпу, мов намагаючись когось видивитись у слабкому світлі багать і смолоскипів. Дівчина також піднялася і подивилася в його бік, але її більше цікавила людина, що була центральною у ритуалі. Ланцюги, за які помічники жерця тримали дошку, на якій несли тіло, склали поряд з померлим, а саме ложе, мисленими зусиллями головного служителя, повільно левітувало угору до головної печери, доки носії поважно крокували сходами. Токума збирається ступити на шлях Камі! Ще раз сповістив жрець, і натовп вибухнув радісними криками, вигуками та неймовірним ревом. Коло, що до того оточувало Асасаку, раптом заповнилось. Люди, що стояли навколо дівчини, побігли, аби зайняти місце якнайближче до ритуальної скелі, забувши про людину, що втомлено стояла на місці, виглядаючи тіло свого чоловіка. Її підхопило і понесло людською течією, вдаривши, наче об пороги об тих, що вже давно стояли попереду, і не могли просунутись далі. Натовп наперебій галасував, скандував і викрикував імена своїх улюблених камі, жерця і навіть Токуми. Тим часом тіло піднялось на виступ до печери, а жерці-помічники піднялися сходами і тепер перекладали померлого на вівтар біля входу у печеру. Зробивши це, вони відступили, пропустивши головного жерця. З того місця, де знаходилася Сасаку, видно було погано, а поштовхи людей, що намагалися протиснутися ближче, постійно дошкуляли.
Поки дівчина намагалася встояти у натовпі, жрець дістав з-за халяви ніж з закрученим лезом, взяв його іншою рукою за волосся покійного і відрізав з нього невеликий жмут. Потім зняв з себе амулет і поклав її чоловіку на груди. «Токума ступає на шлях камі!» – сповістив жрець, а помічники одразу ж підняли дошку з тілом і понесли вглиб печери. Шум на галявині почав затихати. Помічники жерця повернулися з порожніми руками та спустилися до галявини, присівши біля підніжжя скелі, чатуючи сходи. У дівчини перехопило подих, адже настав момент істини. Крики та вигуки припинилися. Жрець сівся на виступі біля печери, і те ж саме зробило більшість людей внизу. А Сасаку кинула погляд на схід. Скоро мав початись світанок. Дівчина теж присіла і почала спостерігати за скелею, а над місцем проведення ритуалу запанувала тиша, хоча серед тих, хто очікував, знайшлися й балакуни. «Шкода чоловіка», – сказав один. Хороший провідник був. Я ходив з ним пару разів, відреагував інший. Розговорити його було важко, але провідник був добрий. Та таке, додав інший. Багато краще знаю. Сутінки ще ледь підсвічували небо, але вранішні птахи вже починали просинатися у лісі. На Сасаку ніхто не зважав, хоч вона й сиділа мовчки, спокійно вислуховуючи навіть плітки про себе. А діточок у нього не залишилось. Раптом змінив тему якийсь стариган. Та то все жінка винна. Підхопила бабця з хриплим голосом. А я чув, що він взагалі не по жінках. Озвався з іншого боку молодий голос. Та то ти сам не по жінкам, певне. Розсміявшись, відповіла йому жінка, що сиділа десь за спиною дівчини, і до неї швидко приєднало ще декілька охочих посміятись. Небо стало достатньо світлим, аби багаття стали непотрібними. Де-не-де люди починали співати пісні, що прославляли камі та духів, уривки з легенд і навіть священних текстів. Хтось спав сидячи, а хтось приліг на вологу траву, не вірячи, що ритуал завершиться швидко. Здавалось, лише Асасаку не відводила погляду від печери. Попри втому і бажання відпочити, вона не хотіла пропустити момент, коли стане зрозуміло, що ритуал пройшов успішно.
Ранок прийшов швидко. У лісі заспівали ранкові птахи, а деякі люди почали вставати та залишати галявину. Дехто видихав з розчаруванням, підводився і швидко йшов геть. Дівчина не супроводжувала їх поглядом, незворушно сидячи на місці і вдивляючись у темний отвір печери. Невже Токума не був гідний шляху Камі? Чи, може, це вона підвела його під час ритуалу? Зрадницькі думки, повільно крадучись і ховаючись у тіні сумнівів від ранкових сутінків, повільно проникали у голову. Час йшов, а в душі Асасаку почали зароджуватись буревії емоцій, хоч зовні жоден м'яз не ворухнувся. Ще одна людина поряд важко видихнула і, підвівшись, пішла. Але дівчина навіть не бачила цього. Не дивилась і на світанок, що повільно розмальовував яскравими барвами східний край неба. Більша частина галявини спорожніла, а ті, хто залишився, або спав, або сидів понурий. Вона почала хвилюватися, адже кожної миті могло зійти сонце, і з першим його променем згаснула будь-яка надія на успіх. А Сасако майже відчувала спиною небесне світило, що вже готувалося залити острів теплим світлом, але не хотіла змиритися з невдачею, хоч і опустила голову майже до землі. Раптом, у тиші на світанкових пташиних співах, вона почула зі сторони, що була ближче до скелі, радісний оклик. «Токума!» – викрикнув самотній голос. «Токума!» – підхопив інший, потім третій, четвертий, п'ятий. Скоро всі, хто залишився на галявині, радісно скандували ім'я її чоловіка. Дівчина підвела очі і помітила високу ставну фігуру, що стояла біля входу у печеру з пурпуровим амулетом на грудях і знайомою посмішкою. Вперше за декілька днів вона щиро посміхнулася, радіючи, що її чоловік пройшов шлях Камі та повернувся до неї живим.